Андрія та Брайловську Юлію, місто Тульчин.
Доброго дня. Ця пісня була написана, перша пісня, яку я зіграю, була написана після одного цікавого інциденту. Я зайшов до найкращого друга додому, він третій день грав в одну і ту саму комп'ютерну гру. І пісня називається «Ігроман». Скільки на світі цікавих речей, музика, морозиво, колір очей, танці, розваги та вірні друзі, свята кохання, квіти у лузі. Чому ж сидиш ти перед комп'ютером і запихаєшся великим бутером? Хіба не краще піти погуляти і самого себе світу показати? Цінуй кожну мить і будь щасливим, не бійся знайомитися, будь сміливим, гуляй, розважайся, кохай, не соромся, все буде добре, головне не ховайся. Цінуй кожну мить і будь щасливим, не бійся знайомитися, будь сміливим, гуляй, розважайся, кохай, не соромся, все буде добре, головне не ховайся. Життя нам дає так багато можливостей, хоч в ньому є і несправедливості, головне пам'ятай, хто був із тобою у ті моменти, коли ти був собою. І хоч багато кажуть, що світ цей жахливий, завжди пам'ятай, що ти в ньому не єдиний, твори добро і сій радість навколо, будь яскравим, і все буде кльово. Цінуй кожну мить і будь щасливим, не бійся знайомитися, будь сміливим, гуляй, розважайся, кохай, не соромся, все буде добре, головне не ховайся. Цінуй кожну мить і будь щасливим, не бійся знайомитися, будь сміливим, гуляй, розважайся, кохай, не соромся, все буде добре, головне не ховайся. Дякую.